Не, не нужно поднимать, иначе сейчас ваша камера за пять тысяч долларов будет вот там.
А вы, щ-
Я не давал дозволу на съемки. Ви мене чуєте нормально?
Ви державний службовець чи хто?
Ні.
А хто?
Ні, ні. От, от бачите ви як робите? Ми не державна.
А хто це?
Уберите камеру, я вам сказал. Что, непонятно, что ли?
Що ви робите?
Я не давал згоди на свою съемку. Что я делаю?
Знімай на телефон. Що ви робите?
Ви що, ви, що ви робите?
а вы чего руками размахиваетесь?
Що ви робите?
Подождите, а вы чего силу применяете? Вы понимаете, что это вообще противозаконно? А что с вами?
Выйдите, пожалуйста.
Да подождите.
Що з вами? Ви, ви себе нормально почуваєте взагалі?
Та ми ж до вас ніч- нічого ще не почали навіть питати.
Ми прийшли на прийом до, до начальника.
З десятої години, ви що не розумієте?
Так а чому ви нам починаєте речі ламати?
Це привід. Це привід.
Це перше питання, а друге питання, а тепер друге.
Це привід битися?
Ви хочете тут кіно зняти?
Ну.
Щас зайдемо до мене в кабінет.
А ви хто, поясніть, будь ласка.
Укладемо заступник директора.
А ви що ви робите?
А ви що робите? Цирк прийшли тут влаштовувати?
Ви, ви подивіться.
Я вам допомагаю, шановна, я тобі допомагаю. Попригаємо, покидаємо ваші речі. Ви ж прийшли договір зараз, домовимося про оплату, про гонорар. Артисти ж гроші за це получає, правильно? Йдемо до мене. Реквізити вашої фірми один плюс один дуже добре. І за гроші будемо відеосйомки проводити. Домовилися? Що, я щось не чую, що, що, хлопці?
А, наз- Як вас звати, назвіть, будь ласка.
Хлопці, а чого ви мовчите, дівчата, хлопці?
Як вас звати, будь ласка, повторіть, бо я не почула.
Володимир Володимирович Ойченко.
Мгм. Скажіть, а чому ми не можемо пройти до Степана Михайлюка?
Де, де, з десятої години.
Е, О десятій ми можемо сюди зайти з ним поговорити?
Так, так, так. Ми перед цим вирішимо питання відеозйомки.
А що це ви показуєте?
Щас договір будемо укладати.
А який договір?
Ви не, ви не почули про відеозйомку, шановні?
Чекай, ми зараз. Ми, ми в приватному зараз цьому ЖЕКові?
Та на- наче ні.
Ви зрозуміли?
Ви приватна якась контора чи що?
Ми в приватному ЖЕКі?
Да, да, у нас приватний ЖЕК, не державний. Не комунальний, не державний. Приватний ЖЕК, да.
Є документи про це.
А ви, а ви цього не знали, да?
Ні, ну по- тоді покажіть, будь ласка, документи.
Я вам нічого не повинен пояснювати. Хочете відеозйомку проводити, будь ласка, до мене в кабінет. Щас вирішимо питання укладання договору, я вам даже роздрукую його. Проплатите по безналу на наш розрахунковий рахунок, зайдете, будете знімати.
І скільки це коштує?
Щас домовимося. Договірна ціна.
<laughs> Тобто ми можемо ще домовитися.
Не хакайте, будь ласка, а йдіть до мене в кабінет.
Не влаштовуйте тут цирк.
Ну це ви цирк влаштовуєте. Ми прийшли нормально, ви почали нам ламати техніку.
Це ви, ви... Так я ж вам пояснюю вже.
Це, це ви вважаєте, що це нормально?
Десятої години прийом.
Ну яка різниця?
Де?
Ви маєте себе вести нормально. Ви чому нам техніку ламаєте?
А ч- тому що ви туди прете, тому я вам допомагаю зупинитися, шановна.
Хто пре? Ну ви ж...
Ви ж туди прете з технікою. А чого ви мені знімаєте? Ви хочете, щоб я її розбив?
Ну, розбийте.
Чого ви знімаєте?
Моя така робота.
Припиніть, будь ласка.
Моя робота така.
Припиніть, будь ласка.
Моя робота така знімати.
Припиніть, будь ласка, знімати.
Ваша робота укладати договір, моя робота знімати.
Припиніть, будь ласка, знімати. Ви хочете зі мною судитися, щоб я вам это... Припиніть, будь ласка, знімати.
Знімай на телефон.
Йолки-палки, я що ж не Подожди сюди.
Це ваше, здається, чи...
Ви що, ви, ви нормальна людина? Ні? Я не давав згоди на відеозйомку.
Я, я нормально знімай, знімай на телефон.
Я не хочу, щоб ви мене знімали.
Та я вас не знімаю, все.
Камеру пустіть.
Заспокойтесь, все, я опустив.
Ви думаєте, у мене немає п'ять тисяч доларів? Є.
Та будь ласка.
Ну, у мене теж будуть позовні вимоги до вас.
У мене нічого не буде. Ви що, будете мене чіпати? Ви ж ви нормальна людина?
Ні, ну це вообще.
Ви будете мене бити чи що?
Так, ми тоді зробимо по-другому.
Дівчину?
Давайте зробимо по-другому.
Якщо ви зайде- зайдете туди, я вам заб'ю камеру. Ви хочете без камери вийти?
А ви хочете до суду, у міліцію?
Я згоден. Визивайте поліцію. Визивайте. Побалакаємо. І камеру пустить, бо я її розумію.
Так. Поки сто два, ну, чи як?
О, а тепер давайте до мене зайдемо, побалакаємо.
Це не контактний?
Нормально, спокійно, спокійно.
Та я, я до нього не піду.
Та я теж не хочу до, йти до вас. Мой Монченко Володимир.
Ні, ну це не будемо, заходьте. Ви... Я ж не думаю, що ви будете там это... Заходьте, все.
Ну, після того, що ви тут робите, ми до вас боїмося виходити.
Ага, ну тоді, тоді до побачення.
Ні.
Камери то камери. Будь ласка.
Я, моя, моя робота така працювати, розумієте чи ні?
Отака робота у вас. Ти ж бачиш, блядь, не доходить, дивися.
Ви нас хочете вигнати чи що?
Я хочу, щоб ви мене не знімали. Я не давав згоди на свою зйомку.
Я вас... Я вас не знімаю, все.
Розумієте, чи ні?
Ви ж юрист чи хто?
А ви, а ви юрист, ви знаєте, що я не, я, я заперечу, я не хочу, щоб ви мене знімали.
Я, я, я не... Хорошо, все, добре. Добре, все. Все, заспокойтеся.
Боже, ви щось.
Та яка різниця, боже?
Я не...
Я навіть не знаю, що робити. Ну, публічне акціонерне товариство. Це завод публічного акціонерного товариства. Просто нас сюди, ну, цей юрист чи хто не пускає, він нам б'є камеру, не дає зайти до цього Михайлюка.
Так, так.
Ну, бачите, як гарно. Хоч познімаєте. Ще ж бачите, йде.
Ну от я ж про те.
Буде добре.